Хотіла сьогодні зняти відео про свої плани на майбутнє, але не за графіком вимкнули світло, і там в хаті дуже темно. На вулиці йде дощик маленький такий, і я вирішила трошки познімати тут. Ну, ось це... Ой, <laughs> ну там сусідська <laughs> садиба, я нікого не засуджую, але, ну, ви бачите самі. Так, ось це водичка. І звідси я тягнула її в хату. Водичка ця технічна, нам її а, качає водоканал. Який водоканал? Залізничний вокзал. Ми там, там у них стоять насоси, і вони качають з річки. Ось така технічна вода, але ж вона є такий позитив, <laughs> що воду можна брати скільки завгодно. Тобто сплачуєш одну суму і собі поливаєш потім город, все що завгодно, що тобі потрібно. Ну, оце мій льох, <laughs> підвал, да? Як воно називається. Тут літня кухня, а там сарайчик такий, де я зберігаю дрова. І ще був один, мабуть, там, не знаю, може, вугілля зберігалося. Я його розбирала, бо він там уже був без даху, і я звідти брала цеглини, аби будувати свої доріжки, ну і все інше, <clears throat> коли мені це було потрібно. Ось зараз пройду, покажу вам туалет. Я вже казала, що туалету зовсім не було тут. Ну, люди пристосували до туалету такий старенький, якби старенький-старенький шкаф. Може, хтось підкаже, як українською це називається. Ну, <laughs> ось тут у них був, був туалет. Це я вже накрила шифером трошки, щоб <clears throat> хотіла вам ще показати. Пройду це за двірки мого двору. Тут ще ніякого ладу немає, але отут стоїть стара рама, яку я теж хочу використовувати для, як опору для трояндочок. Я дуже вдячна сусідам за цим парканом. Він зроблений тільки цього літа. У них тут був, був курятник і, мабуть, свині. Вони розібрали це все, а мені віддали дрова. І вони їх, у них така електрична піла, вони піляли і тут складували мені все дрова ці під, ну це сарайчики, льох, е, стріха сарайчиків моїх. І тут вони складували це. Я їм дуже вдячна, не можу передати наскільки, бо я тепер із дровами. Ну, звичайно, потім я їх сама рубала, <laughs> і це вже інше питання. Тут жила жіночка, <clears throat> вона зі мною дуже тар... ми з нею товаришували. Але на Пасху, перед Пасхою я виїхала звідси до дітей, а вона померла, і тепер тут хазяйнує її онук. Я теж йому дуже вдячна, він, ну, дуже добрі люди тут живуть, я їм просто безкінечно вдячна. Звичайно, я чим могла їх віддячувала, але й вони для мене зробили багато. Це в цьому році перекривалася криша в мене на, над верандою. І один лист я просто накрила підвал цим листочком. Ну, а дрова, які мені люди віддали, я зберігаю ось тут. Це був такий курятник, ну такий, бачите, що досить, ну, кирпичний, цеглинний, зручний, мабуть. Ось тут були двері, ну, але не такі, ці вже я робила сама. Я взяла і перегородила цей курятник ось цією стіною. стіною. Це я сама її тут влаштувала, ну там не видно, щоб, аби зробити туалет. Ну, закінчу про дрова <laughs> тут. Потім, коли люди мені віддавали їх, я їх рубала і ось сюди складала. Ну, тут уся ця відстань оця, вона вся зайнята під дрова, але це ще не все. Ну, тут в мене ще немає калиточки, хвіртки, <laughs> пробачте, хвіртки. Ось вона, я її просто приставна вона в мене тут. А тут я в цій частині старого курятника я облаштувала собі туалет. Ну, як бачите, оцю стінку я викладала сама, потім її там трошки пофарбувала, побілила.
І отак виглядає мій туалет зараз. Тут квіточки повісила. Ну, це вуличний туалет. Так його не знаю, як показати, бо в мене ззаду підвал знаходиться. Так, показала майже. Треба в моїх планах трошки підняти кришу, бо чоловіки, які тут рили, ну, щось мені допомагали, по... я їм платила, звичайно, наприклад, рили каналізаційну яму чи накривали мені кришу, то їм цей туалет, ну, <laughs> не для їхнього зросту. Ось там видно мою кришу, яку я накривала в цьому році, бо рама була повністю про, провалена така вона, і, <clears throat> і стіна, і, і дах увесь про, просів, прогнувся, і, і ось там перекладали цеглини і потім накривали кришу. Хлопці мені є, ну, звичайно, платила їм. Це хтось із сусідів тут мені їх порекомендували. Ну, частиночку перекрили вони мені. А ще зараз пройду, аби показати вам дрова в іншому з моїх, ну, ще в одному моєму сараї. Ось тут ці дрова знаходяться. Я так здалеку. Ну, тут і хмиз, і старі дошки стоять. Ну, там багато дрова є. І з того боку погано видно, бо я не знаю, як це так ось так покажу. Ну, ще в мене є літня кухня, вона повністю захлап... <laughs> ну, в хламі. І там <clears throat> зберігаються всі мої будівельні речі. Не знаю, чи показувати вам, бо це <laughs> не дуже гарно виглядає. Але, мабуть, зараз зайду і покажу. Я розповідь зроблю про те, а може, її ту розповідь ще раніше викладу, про свою ванну кімнату. І туди каркас для мийки я зробила із старої, старих дошок.
які я тут знайшла, і вони, вони дійсно дуже-дуже старі. Хотіла ось таку мийку поставити стару, але дивлюся, в неї вона в тріщинках уся. І це недобре, ну, і тому я купила іншу. Тут зберігається така ємність для душу, який я, я влітку встановлюю цю ємність, і там у мене душ, душ виходить літній. Ну і ось дошка, яку я вже підготувала, може ще щось з нею зроблю. Вона така дуже товстенька. Звичайно, вона виглядала дуже погано, вона стара, гніла. Ну, ні, вона гнилі були тільки її кінцівки, я їх відпиляла, ну, але потім відшліфувала, відчистила, чим могла. Ну, ви бачили, як я ножем там е, стіл е, шліфувала. Ну, тут, тут ще видно, що зберігається моє дерево, ті самі рейки, про які я розказувала, розповідала вам. Ну, це для дверей я робила таку сітку, аби комахи не летіли. Ну, там, бачите, ці реєчки, реєчки, які я навіть чомусь забула, що в мене є рейки, хотіла вже йти купувати, щоб, <laughs> може, вам майстер-клас зробити. Але ні, он реєчки дві є. Такі тоненькі я використовую для каркасу. Ну, тут в мене ще є О С Б плита, теж чекає, куди я її використаю. Ну, і тут мій садовий інструмент. Пробачте, ніякого порядку, бо ну, займаюся я так, коли займаюся, то за порядком не дуже стежу, пробачте. Як і на подвір'ї, тут <laughs> у мене ще можна листячко підмести. Так, отут ще трояндочки квітнуть такі. Я їх вчора обрізала, але ось, ну не всі, так, трошки лишилися. Тут у мене росте ожина, і я не знала, як за нею доглядати. А попередня хазяйка, виявляється, дуже, ну, вирощувала такі товстенькі, щоб були. А я їх позрізала. Ну, я, я ж кажу, не дуже гарно я розуміюся в городних діл справах. Ожина мене дуже виручає. Я в перші, першого літа я навіть варення з неї варила. Ну, така вона для мене підходить мені. А ось котик прийшов, чекає, коли я його погодую. Треба піти. Це мій душ. Він тут і стояв, люди це зробили, і я вважаю, що це він не на місці стоїть, бо посеред двору його треба кудись переносити, але поки я цим не займалася. Ну що ти, чекаєш? Да. Ну чекай, чекай, зараз я тебе щось, чимось тебе пригощу. <laughs> Ну і все. До побачення, мої дорогі глядачі. Купую цьому хлопчику курячі голівки, але попередній мій котик чорний, він, його вже немає. Він їв їх сирими, ну, сире м'ясо любив. А цей любить тільки варене. І чекає на варене, якщо я йому кинула сире, ні. Ну, коли сухий корм йому купую, коли що є, тим і годую. Ось зараз з'їсть голівочку. Не біжи, не біжи. Він ще не звик, боїться. Трошки боїться. Іди, іди сюди, сонечко, іди, іди, кушай. Будь ласочка, їж. Мій ти дорогенький, коли, куди ти його поніс? <laughs> Не хоче їсти з тарілочки, мабуть, не привчений. А, вийшов під дощ і там сидить собі. Ой, неправильно знімала. Тепер вже до побачення вам. А наостанок хочу вже за традицією прочитати вам ще одного свого невеличкого віршика. Холодний мармур дівчинка цілує, там батькова світлина, він герой. Хай кожен мить ту подих затамує, немає будь так, Боже, воїнів, боронь. Хай море сліз і тисне нам на груди, ми хоч заліза, та все ж живі, а перемогу все одно здобудем, хоч кожен сто разів вже посивів. Ну, ось такий віршик. До побачення вам, хай все буде добре.